Мої солоденькі, всім привітики! Мене звати Валентина, я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас тест-драйв тонального крему від Makeup Forever. Це перезапуск їх HD Skin лінійки тональних кремів, неважливо. Тож сьогодні протестуємо детально цей тональний крем. Сьогодні на вас чекає тестування протягом всього дня. Я буду цілий день в цьому тональному кремі. І, як зазвичай, коли я тестую тональні креми, я вам увечері покажу, як це все виглядає на моєму обличчі. І в якості невеличкого бонусу, чекайте, ось така красива коробочка від бренду lamel. Тут всім відомі просто гелеві олівці, які бренд знову перевипустив, і тепер вони є в наявності у продажі в магазинах. Також тут у нас три глітери для обличчя, для тіла, неважливо взагалі, куди хочете наносити. І також тут два Tinted Lip Plumping Oil. Це я ще не пробувала, якщо чесно, тож буде дуже цікаво. Зробимо сьогодні якийсь швидкий, але патріотичний макіяж. Я не робила взагалі ще патріотичного мейку, а я дуже-дуже сильно хочу. І в мене є якась така, надію, що цікава ідея. Трішки шалена, але цікава. Тож, якщо вам цікаво, друзі, продовжуйте дивитися, а перед тим я вас хочу попросити підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, натиснути дзвоник повідомлення про випуск моїх нових відео, поставити вподобайку цьому відео і написати, можливо, якийсь коментар. Я думаю, що ви знаєте, що робити для того, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Ну, а тепер все. Поїхали, друзі. І так, я буду робити макіяж очей на консилері від Tarte Shape Tape. І так, я дістала жовтенький олівчик, і саме в моїй колекції є, звісно, ці олівці, окрім жовтого і помаранчевого, якщо не помиляюся, у мене є блакитний, зелений, фіолетовий, рожевий. Єдине, що фіолетовий, це відомо на моєму каналі, він подразнює мені очі і викликає у мене алергічну реакцію. Але, в принципі, часами я його використовую, бо, блін, крутий дуже відтінок і інколи дуже сильно хочеться якось підкреслити свою слизову. Сьогодні буду використовувати лише ці два наших улюблених просто відтіночки. Наша рідна ненька Україна. От. І хочу зробити щось дивне. Надіюсь, що у мене вийде. Ну, не дуже дивне. Спочатку я намалюю собі таку підкладку на очах, а потім уже буду все заповнювати тінями. Тож, просто щось хочу намалювати. Щось хочу намалювати. Почати із внутрішнього куточка ока. Наношу ось сюди коловій, заповнюю це все.
Виходжу ось сюди. Роблю ось такий закруглений кінчик і виходжу ось сюди у складку повіки. Далі заповнюю. До речі, жовтий олівець, нагадую, я не пробувала, і зараз я прямо таки в захваті. Дуже крутий відтіночок, дуже пігментований. Беру якийсь плоский пензлик і підтушовую ось тут кордони жовтого відтіночку. Далі я беру ось такий блакитний олівчик і малюю собі тут таку стрілочку, не стрілочку. Але роблю не загострений кінчик, а теж такий заокруглений. І заводжу отак в складку. Потім додаю колір, беру знов плаский пензлик і ось тут підтушовую кордони. Потім домальовую ось тут таку якусь крякозябру хочу, не знаю, якусь таку цяточку, крапочку, не знаю, як хочете називайте. Нагострила собі олівчика і жовтеньким олівчиком ось тут малюю теж якусь таку крякозябру. Давайте тепер заповнювати це все тінями. Я також додала, бачите, такі маленькі крапочки. Так, блакитну частину я буду заповнювати блакитним відтінком з палетки від Glam Shop Небеські 2020. Наші друзі-поляки. Набираю на плоский пензлик ось цей відтіночок і заповнюю всю блакитну частину тінями. А на жовту частину я візьму палетку від Kaleidos, це лімітована була палетка, ось тут такий яскравий жовтий є, і наношу на жовту частину. І так, друзі, я тут за кадром трішки з'їхала з глузду і нанесла собі в якості блискіток два відтінки змішала. Так, друзі, я трішки тут з'їхала з глузду з блискітками, взяла два відтіночки. Взяла відтінок Блакит з палетки від Glam Shop і взяла ще Клеону. Ось таку красу. Це відтіночок, боже, де ти? Gilding. Ось. Супер відтінок, але ж сипеться собака дика, як скотина. Добре, друзі, макіяж очей, в принципі, завершений. Давайте тепер переходити нарешті до тонального крему. І так, давайте прочитаю вам, що нам обіцяє виробник. Він нам каже, що цей тональний крем водостійкий, з натуральним фінішем і стійкість 24 години. Ну, це як завжди. Мені здається, що просто кожний тональний крем із стійкістю 24 години. Тональний крем від Makeup Forever HD Skin наповнить ваше обличчя рівномірним та здоровим кольором шкіри. Тональний крем забезпечить середній рівень покриття. При бажанні можна створити ефект повного покриття. Тональний крем надає шкірі бархатний полуматовий відтінок і візуально розгладжує шкіру. Ну що ж, давайте наносити і дивитися на натуральний ефект та стійкість 24 години.
І так, у нього ось така, в принципі, гелева консистенція, я би сказала. Він не дуже тече, ну, в принципі, так середньо, якщо чесно. І наношу, як завжди, спонжиком. У мене це спонжик, до речі, від O2O. Це просто для мене найкращі спонжики. Готова їх купувати і купувати. Ось так виглядає шкіра в один шар тонального крему. І давайте я трішки-трішки додам його. Отакі. Ну, не стратегічні зони, а просто там, де хочу. Закінчила я нанесення тонального крему. Перед тим, як наносити консилер, рум'яна. Я хочу використати сьогодні кремові рум'яна від Rare Beauty. Так, я трішечки прибрала світло. І давайте подивимося, як виглядає шкіра перед тим, як наносити консилер та кремові рум'яна. І так, друзі, перед тим, як переходити до підсумування, я би хотіла нанести саме ось цей глітер собі на обличчя. Але я, знаєте, оце сижу і думаю, який краще, золотий чи ось цей. Добре, давайте спробуємо нанести золотий. Колись, до речі, у мене була історія з цими глітерами. Колись робила макіяж для своєї подруги, вона була вагітна. І, власне кажучи, їй треба було все тіло повністю покрити глітером. Ось така у неї була цікава фотосесія, і ми купили ось ці тюбики. Я пам'ятаю, що ми просто бігали по всім Євам в місті Київ і скуповували <laughs> тюбики з глітером. І, до речі, дуже круто вийшло. Так, набираю трішечки на палець і буду наносити у місце хайлайтеру. У мене тут вже є золотий хайлайтер. Ой, як чудово це виглядає. Я, до речі, бачила, що Діана Суворова любить використовувати цей глітер в якості веснянок. От. Ну, але я не хочу повторюватися, тому я використаю в якості хайлайтеру. Щось відчуваю, я не піду сьогодні з дитиною до педіатра, піде, я думаю, що наш тато піде. <laughs> Бо педіатр просто одразу в соцбезпеку подзвонить. Ну і ось так от виглядають всі три відтінки глітеру. Давайте тепер завершувати макіяж ось цією олійкою. Я хочу нанести, в принципі, ось цей персиковий відтіночок. Хай буде персиковий. Пахне дуже-дуже приємно і, до речі, персиком. Поїхали без олівчика, без нічого.
Але ж це у нас повинен бути тінт, так що... Ой, а він рожевий. Ну, окей. Слухайте, губи виглядають із цим блищиком просто нереально. Вони такі соковиті, чого я раніше це не пробувала. Тож давайте, любі друзі, поговоримо про тональний крем нарешті. Ну що, друзі, на годиннику у мене вже 9 година. Давайте подивимося, що залишилося з мого макіяжу. Ну, очі на місці, все прямо ідеально. Ну, я бачу, що сповзло трішки на підборідді. Це стратегічна у мене така зона. Вона, по-перше, дуже жирниця. По-друге, у мене зазвичай там взагалі жах, що робиться. То, що я вам казала, таке схоже на сирочок. От, так що це ще якось так, знаєте, нормально так ще виглядає. А тут все, дивіться, все на місці, це не дуже сильно блищить, хоча, повторюсь, я припудрювала все пудрою від Шарлотти Тілбері, все на місці, в принципі, все дуже красиво сидить. Я думаю, що можна ще ходити і ходити. Тоді, коли я записувала відео, у нас була <clears throat> 13:30 приблизно так десь, так що вважайте цілий день і скільки годин я проходила, думаю, що такий нормальний робочий день, скажімо так. Так що цей тональний крем, ну точно витримає цей робочий день. Давайте ще вам ближче покажу. Супер те, що він ніде не поскочувався, ніде не позалазив. Коротше кажучи, блін, він реально дуже круто виглядає. Ну що, друзі, своїм мейком я сьогодні дуже задоволена. Давайте тепер підсумуємо все, що я сьогодні використала і спробувала. Ну і найголовніше – це тональний крем. Давайте розкажу спочатку про нього. По-перше, мені все в ньому подобається. Почнемо з цього. Він реально крутий. У нього soft matte такий фініш на обличчі. Він натурально, в принципі, виглядає. Більше, звичайно, в сторону мату, бо на моїй шкірі, наприклад, у мене змішана шкіра, я інколи навіть не потребую використовувати пудру. Ну, тобто, спокійно можу собі піти, куди хочеш, і в мене цілий день буде тональний крем на місці, нікуди не повзе. Я думаю, що це буде ідеальна штука для жирної шкіри на повсякдення. Бо він тоненький, він лежить дуже красиво. Я не можу сказати, що це дуже легкий тональний крем. Я думаю, що це таке від легкого до середнього покриття. І так його, звичайно, можна нашаровувати, але теж я не погоджуюся з виробником, що його можна нашарувати до повного покриття.
Ну, такого я не побачила. Максимум це було середнє покриття. Це реально дуже крутий тональний крем на кожен день. Мені дуже подобалося його використовувати. Він не западає в пори, він не підкреслює зморшки, він мені не підкреслює якісь там невеличкі шелушинки, щось таке такого типу, не підкреслив мені якісь прищі на обличчі. Але він викликав ці прищі. І ось ми підійшли з вами, друзі, до найгіршого в цьому тональному кремі. Як я вже казала у відео з першими враженнями, у нього в складі є спирт. Я про це знала, і зазвичай моя шкіра не реагує на спирт, взагалі не реагує. Навіть кожного дня я можу наносити тональний крем зі спиртом, і ніфіга мені не буде. На цей тональний крем у мене реакція пішла. Кожного разу, коли я використовувала цей тональний крем, після нього у мене вилазили прищі. Я була взагалі від цього не в захваті. І причому висипало не великими якимись прищами, наприклад, як на жіночі дні, а висипало такими мілкими-мілкими прищиками. Отут у мене на лобі це було, і повилазило ось тут на скронях. Це мені не дуже, в принципі, сподобалося, бо я вже давно такого не мала, такої біди. Я не знаю, чи це у мене змінилася трішки шкіра після вагітності, чи це, в принципі, нічого не змінилося, а така реакція саме на цей спирт, саме на цей тональний крем, можливо, там іще є якісь складові, які змішуються зі спиртом і дають таку реакцію. Фіг його знає, я не хімік, не буду тут дуже сильно говорити про це. От, але майте на увазі, у мене нечутлива шкіра, взагалі нечутлива шкіра, можна на неї наносити бетон і нічого їй не буде. Але реакція на цей тональний крем у мене виникла. Так, він мені реально дуже сподобався, він дійсно стійкий, не знаю, 24 години я з ним не ходила, але цілий день я з ним проводила спокійно, дуже він добре тримається на обличчі. Коротше кажучи, супер тональний крем, але майте на увазі, чутлива шкіра, не використовуйте, ні в якому разі не купуйте цей тональний крем, бо може повисипати в кінці кінців. Цей тональний крем підійде 100% для нормальної шкіри, для змішаної та для жирної. Для сухої я б не радила, бо все ж таки, я думаю, що на сухій може підкреслити всі недоліки, бо, знову ж таки, повторюся, у нього такий софт-мат, більше навіть в мат ефект на вашому обличчі. Тож дуже крутий тональний крем, дуже багато говорити про нього не буду, бо я від нього в захваті. Я не сказала, який у мене відтінок, це відтінок 1N10. Він мені дуже подобається, буду його використовувати, в принципі, тільки для відео, бо, знову ж таки, повторюся, мене обсипає <laughs> дуже сильно від нього.
От, а так, дуже мені прикро, що є висипи, реально прикро. Навіть ви почуєте запах цього спирту, як тільки почнете наносити. Якщо у вас є можливість протестувати цей тональний крем, наприклад, ви знаходитесь зараз за кордоном, в Польщі або ще десь, де є Sephora, то підіть і протестуйте, бо у них є ще великі проблеми із відтінками. Дякувати Богу, що цей відтінок мені підійшов, але, в принципі, я на нього дивлюся, і мені здається, що він трішки-трішки жовтуватий. До речі, припудрилася я сьогодні пудрою від Charlotte Tilbury, це легка повсякденна пудра, і під очима у мене пудра від Hourglass. З відтінками у них біда. Повторюсь, або це жовті відтінки, або це червоні відтінки. Щось нейтрального у них просто немає. От реально немає. Всі відтінки, які були доступні у Сефорі в Польщі, я перепробувала, і все або жовте, або червоне, чогось нейтрального. Це самий нейтральний, мені здається, відтіночок. Світлий теж, самий світлий є, там для таких білосніжок відтіночок він є. Цей відтінок більш розповсюджений, він, я думаю, що багатьом підійде, якщо чесно, саме такий універсальний. Тож, тональним кремом я задоволена, але не задоволена прищами на своєму обличчі. Що ж, друзі, у мене на сьогодні все. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо так, то підтримайте, будь ласка, вподобайкою, нагадую, пишіть ваші коментарі. І, друзі, слава ЗСУ! Дякую ЗСУ за те, що в мене є можливість сьогодні знімати. Я вас дуже всіх цілую, обіймаю. Все буде Україна! До зустрічі!